Як ми і прогнозували, це була просто формальність, і кворума на засіданні бюджетного комітету не було, тому що всі депутати, особливо з провладної більшості, а вони там якби більшість членів бюджетного комітету, вже роз'їхались в невідомому напрямку. На засідання бюджетного комітету виносились питання затвердження перерозподілу фінансів в межах бюджету дві тисячі тринадцятого року. Бюджет дві тисячі чотирнадцятого року не виносився. І е, зараз депутати, ну принаймні від опозиції, я знаю точно, подають пропозиції до бюджету, е, чотирнадцять, до проекту бюджету дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз засідання комітету е, проходить без кворума. Рішення на засідання бюджетного комітету жодних прийнято, я прогнозую, не буде, тому що кворума немає і близько, там не вистачає порядка десяти депутатів. На, на той час, як я пішов звідти, було дев'ять депутатів при необхідному кворумі у дев'ятнадцять чоловік. Отже, я прогнозую, що рішень не буде жодних. Дивно, правда, що засідання комітету було призначено сьогодні на двадцять п'яте число, і ми на цьому засіданні мали би затвердити розпорядження уряду, які прийняті аж одинадцятого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року. Тобто на минулому засіданні вісімнадцятого числа можна було спокійно ці питання розглянути, але їх чомусь не винесли на засідання тижневої давності, а винесли сьогодні, знаючи, що кворума не буде. От така ситуація в бюджетному комітеті. Перше якесь засідання по бюджету дві тисячі чотирнадцятого року можливо лише після восьмого січня. До цього часу буде прийом пропозицій відповідно до тієї постанови, яку Верховна Рада проголосувала у минулий четвер.